Жили у бабусі два веселих гуся. Один сірий, другий білий, обидва продаються. Приїхав з Америки Infiniti QX50 з пробігом в 50 тисяч 19-го року в сірому кольорі. Все, що було по Америці, все справно зробили. Безключовий доступ, шкіряний салон на електрорегулюваннях, електрорегулювання скла, дзеркал, дитячий захист, мультируль, преміальна акустика, клімат-контроль, Bluetooth, AUX, підзарядки, все, що потрібно, все є. Не то шикарна панорама. Русік, тільки покажи. Позаду багато місця, все гарне, все доглянуте. 19 рік, свіжачок, що я можу сказати? По пробігу теж тут дуже мало накатали. А якщо ви хочете інший варіант, але трішечки дешевше, зараз я вам покажу трішки на один рік старіший варіант, також QX50. Білий кузов, 18 рік, об'єм двигуна, що на тому, що на цьому, 2 літри бензиновий турбодвигун. Він трішки відрізняється сидіннями, якщо ви придивитеся, краще вже приїхати і прям подивитись, зробити тест-драйв. Тут також є панорама, парктроніків круг, камери 360, 18 рік, пробіг тут 74 тисячі. Обидва ці варіанти знаходяться у нас за адресою Сумська 2А. Ви можете самостійно приїхати, випити чай, каву, зробити тест-драйв, і ми швиденько допоможемо вам переоформити.